Всім привіт із вечірньої Італії. Наше літо розпочинається. Хочу трошки за школу сказати, за Маріїну школу, про ремонт, подарунки в школу, як це відбувається саме в нашій школі, тому що люди трошки переживають, що я обобщаю всю Італію. Ні, не обобщаю всю Італію. Базіліката, на якій я прекрасно себе почуваю. У нас дуже прекрасні гори, дуже прекрасні ціни, дуже прекрасні люди. І те, що я розповідаю, саме Базіліката, саме, я не знаю, Лаурія, комуна ді Лаурія. У Марії школа маленька, ми не в Лаурії, а якби на окраїні ходимо. І школа маленька, дітей мало, і перший, другий, перший клас, четвертий і п'ятий разом був в цьому році. А де Марія, Марія в другому класі, другий і третій. Сьогодні ми організовуємо вечір, просто піца. Вчителів теж позвали. Ми не щороку таке робимо. У минулому році ми таке не робили. Ми робили один раз, Марія в садочку була другий рік. Ми ж з цими дітками, з цими мамами зустрічалися. Нам дуже пощастило, всі дуже організовані. Ми святкуємо всі дні народження. В нас у мами в одній є магазин, вона тримає, і ми там приходимо, кожен по 5 євро від себе, якби, і приходять дитина з мамою і вибирає, що їй треба в тому магазині на ту суму, на яку от получилося. І неважливо, святкуєш ти день народження чи не святкуєш. В нашому випадку взагалі прекрасно, що є з ким святкувати день народження. Отака от в нас Італія, де мало дітей. І я дуже щаслива, що є з ким. Тому що в іншому класі, там, де перший, четвертий і п'ятий, в першому двоє, в четвертому двоє, в п'ятому вони випускаються, але що ж ті п'ятикласнички були, ну, нікого не звали, і вони самі з собою були. П'ятикласники вже випустились, вже організували собі, а сьогодні ми позвали вчителів. Вчителі принесуть торт, ми оплатимо там піцу, напої. І у нас є одна вчителька, яка буде уходити, ми їй купили браслет 50 євро, це от всі зберуться. Потім іншим вчителям, по-моєму, браслети по 10 євро. Ще по скільки скидатись будемо, я не знаю.
Небагато. Щодо ремонтів, ми не робимо ремонти в школі, робить комуна, але раз у 5 років. От в нас садочку, коли робили ремонт, то в школі всі були в приміщенні. Марія от в перший рік в садочок, коли пішла, саме в школі вони були. Потім, коли от в школі будуть робити, нас всіх переселять, напевно, в садочок, тому що є приміщення. І от зі школи треба виїхати і повністю її будуть робити. От так як в нас в сусідньому, скажімо так, районі в школі робився ремонт, і вони рік з половиною ходили в школу, їх возили до Марії, ну так, кілометрів 4. Кілометрів 4, а то й 5. Їх звозили окремо зі своїми вчителями, зі своїм охоронцем, вони були окремо. А ну, коли будуть робити в Марії в школі ремонт, то їх переселять в садочок, це зовсім поруч і дуже добре. Ремонти, я ж кажу, робляться раз в 5 років, ми ніякі не на штори, ми ні на що не здаємося. І от з 1 по 5 клас нам безкоштовно видають книжки. Ну, такі зошити книжки спеціальні, дуже зручні. І до 5 класу це безкоштовно. Це те, що пов'язано зі школою. А ми йдемо на піцу. Дякую, що ви мене дивитесь. Дякую, що ви зі мною. Трішки покажу, як от для дітей трішки свято. До речі, ми знаходимося на зупинці, де зупиняються наші автобуси. Україна, Італія. Сюди через тиждень приїде моя сестричка. Вже на наступний вівторок.
Ciao Maria. Oggi cavallo!
No, con moglie il figlio, uno dei figli, sai chi è? Avete mai sentito parlare di Giuseppe Grezzi, assessore?
Піца, піч на дрова і коко.
Maria, com'è brava questa mamma. Grazie.
Allora vi voglio solo dire che dall'anno prossimo siete nei guai, perché al posto mio c'è il traduttore Google.
Questo maestro, Bravissimi.
Formaggino. No cheese. Formaggino. No cheese. Formaggino. In inglese perché mi fa. Signora Oksana, fatela voi quando andate.